Йдеться найперше про якість освіти, про те, щоб дійсно час перебування в закладі давав добрі знання, давав професійне приготування. Але я вважаю, що це не єдине. Інше дуже важливе – це є середовище, це є спільнота мотивованих людей, це є спільнота людей, які тебе стимулюють зростати. І я думаю, що якраз це дуже цінний елемент, який є саме у цьому закладі, в Українському католицькому університеті.
Мене дуже сильно вразила, по-перше, привітність всіх студентів і взагалі всіх, хто долучений до УКУ, їхня відкритість, те, як готові допомогти людям, все розказати. Найбільше мене вразило, напевно, це є програми обміну, дуже багато різних волонтерських робіт, і для мене це дуже важливо, що ти не суто вчишся, а також і надаєш цінність іншим людям.
Враження дуже гарні. Дуже подобається взагалі, студенти нас зустрічали дуже класно, вільно спілкуються. Це для дітей дуже важливо, що вони можуть знайти спільну мову. Це люди, які підтримують друг друга. Навіть тут наголошувала на те, що навіть в гуртожитках в кімнаті знаходиться на три людини два стола. І це дуже, з однієї сторони, класно, бо це навчить дітей, порозумінню. Для мене це важливо.
Я планую вступати на медицину, але в УКУ мене зацікавила програма психології, тому я вирішила сюди приїхати. Всі умови для комфортного навчання тут є. Також ідея про спільноту дуже цікава. Це про підтримку, це про розуміння, це про однодумців. І я знаю, що тут вони є.
Цей заклад надає можливість поєднати і якісну освіту високого стандарту, і також оце занурення, таке вкорінення саме в українське середовище, в українські такі реалії.
Ми дуже тут потрібні, особливо молодь. Ми розвиваємося і також маємо все відбудовувати і розвивати саме Україну. І я вважаю, що УКУ, він не поступається європейським університетам.